Це локація, фірменний магазин «Опілля» в Тернополі і заклад «Вугіль», куди ми зараз ідемо пообідати. Друга година дня і повна загрузка закладу абсолютно. І зараз подивимося меню. вісімдесят гривень коштує комплексний обід у закладі. Там сирне плато дев'яносто три гривні, крила двісті грам дев'яносто шість, там салат з тунцем сто двадцять вісім гривень. Ціни абсолютно адекватні. Друзі, дивіться, фішка. На дружню компанію три кілограми, типу одне блюдо чотириста, п'ятсот і п'ятсот. Представте, що можна взяти сім кілограм їди за півтори тисячі гривень. Шара. сто вісімдесят гривень. Можна з'їсти отаке от пюре з говядиною, типу з соусом. Це в них сезонний салат з капусти. Ну і є там пепсі, типу, попити. Друзі, ну мега смачно. шістсот гривень на велику компанію пообідати. Вугіль, Тернопіль. Рекомендую. Дійсно тут смачно. Слава Україні!